Астрологічний прогноз з приводу мобілізації і загрози ядерного удара по Україні. З приводу ядерного удара це було об'явлено Путіном, коли планети були в тригоні до Плутона, і то здавалося, що тут уже, ну, легка така історія нанести ядерний удар. Десь к четвертому-п'ятому жовтня, шостому планети будуть виходити з того тригона до Плутона, і це не буде здаватися, що це може реально так от просто відбутися і все. А, значить, також Сонце в Терезах буде підкреслювати той фактор, що в разі ядерного удара буде, ну, дзеркальна відповідь в бік Російської Федерації з боку західних держав. Чому? Тому що Терези – це знак зодіака, пов'язаний з балансом, рівновагою. Тобто теза має антитезу, удар має антиудар. Це такий знак зодіака. До двадцять третього жовтня він буде, Терези. Далі також Терези означає стихію воздуха і стихію повітря, і в стихії повітря ще є Марс і Сатурн. Це означає сильну позицію міжнародної спільноти, згуртованість, як в пісні «Разом нас багато, нас не подолати». Це мається на увазі спільнота держав буде проти того ядерного вибуху. Тобто Україну слід розглядати не одну саму по собі, а як частину міжнародної спільноти з приводу ядерної безпеки. Також об'ява Юпітера, ой, об'ява Путіна була на опозиції Юпітера. Це означає, що його амбіції не будуть досягнуті. Юпітер означає амбіції, опозиції кучі планет до Юпітера означає, що вони не будуть досягнені. А далі, значить, Марс, коротше, що, Марс ретроградний скоро буде, він же в петлі. Це означає, що оці, ну, в петлі, коротше, ці призив, люди, яких призвали, петля ретроградності Марса – це кармічна, кармічна відпрацьовка, тобто дуже сильна карма в цей період. Майже всі планети, окрім Венери, ретроградні, Марс вже в петлі ретроградності. Це означає, що, ну, по-перше, напрямок подій зміниться, не буде так, як сказав Путін, а по-друге, а, значить, не буде так масштабно, тому що опозиція до Юпітера. І те, що ця агресія, вона повернеться проти себе, тому що Марс в початку листопада піде назад, це означає, що Російська Федерація, типу, кидає бумеранг туди, і він прилітає їй назад в листопаді місяці. Тобто багато людей, яких призвали, в листопаді побіжуть назад в Росію озброєними і будуть там складати внутрішній конфлікт. Ретроградний Марс, а в отличие від прямого Марса, означає внутрішній конфлікт. Тобто з листопада можна прогнозувати підсилення внутрішнього військового конфлікту внутрі Російської Федерації. Але це все одно не масштабно, це, ну, такі просто випадки, їх багато по мелочі, бо Близнюки означає багато по мелочі, тобто режим Путіна це не скине, ну просто такі мелкі пакості, типу того. Далі, значить, квадратура Сатурна з Ураном означає, що всю осінь буде конфлікт, ну, такий от між сучасною зброєю Уран і старинним совєтським, ну, вооруженням. І це, ну, тобто з боку Російської Федерації. І ця вся ескалація, вона знижується а, десь з двадцятого листопада, тоді почнеться знак зодіака Стрілець, закінчиться вплив затемнень основний з двадцятого листопада, і, а, і не буде дуже сильно багато напружених аспектів планет. Юпітер перейде в Риби і з Овна вийде, це теж означає деескалацію. Тобто з двадцятого листопада прогнозую деескалацію. Тобто, якщо б був би ядерний удар, якщо б був така мобілізація прям хвилями, що там мільйони людей прийшло б на Україну, то з двадцятого листопада не було б тоді б деескалації, а вона є за прогнозом. Ну, після такої мрачного, мрачного жовтня і, ну, листопада, початку листопада, коли будуть затемнення. Тому, щоб не боятися затемнення, спрямовуйте, тобто, ну, вообще всяких подій, спрямовуйте, хто боїться, свою енергію на те, щоб бути не самим, а об'єднуватися разом з іншими людьми і робити щось в групах, в колективах разом. Тому що всі реально нормальні планети, <laughs> нормальні, всі нормальні, звісно, планети, сильні планети, коротше, в стихії повітря. Разом нас багато, нас не подолати. Дякую за увагу.